Другий день Нового року приніс щедре та багате сімдесятиліття жительці села Смільне Дар'ї Михайлівні Левчук, жінці з безмежно люблячим серцем та щирою душею. Дорогу і любу матусю, що усі дні і ночі присвячувала своїм дітям. Щедру на добро і ласку бабусю та сваху сьогодні вітає уся велика родина. Свято сьогодні у мами на серці. Давно вже скроні посріблила сивина. Нехай затримається старість у дорозі, а у душі нехай цвіте весна. Ми вдячні за те, що зростили, навчили, частинку життя нам свого присвятили. Хай буде багато ще весен у цвіті, а ми тим щасливі, що ви є на світі. Усіх земних благ бажаєм вам за людяність і доброту, за ніжне серце й теплоту уклін вам до землі складаєм, і много літ прожити ще бажаєм. Такі щирі вітальні рядочки адресують сьогодні ювілярці син Віктор з дружиною Світланою та дочка Оксана, котра передає сердечні вітання з Італії. Здоровлять свою бабусю онуки Мирослава, Михайло і Діана. Для своїх дітей крізь важку працю Дар'я Михайлівна прихиляла небо, піклувалася про те, щоб зростали здоровими та ввічливими. За це вам, Дар'я Михайлівно, низький уклін від дітей. Мама рідненька стоїть на воротах, бува, що від сліз навіть очі печуть, чекає дітей у щоденних турботах, а діти так рідко додому йдуть. Коли ми приїдемо, мама зрадіє, усім все пробачить і все зрозуміє. Ніхто так не вміє, як мама, чекати, тож сьогодні спішимо з ювілеєм вітати. До щирих привітань на адресу Дар'ї Михайлівни приєднується сваха Марія з Бродів. Бажає здоров'я, як криця міцного, будьте душею завжди молоді. Хай вашу долю освітлюють зорі, і щастя рікою вливається в дім. На довгий вік, на многії літа, на шану від людей, тепло родинне, стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Шановна Дар'я Михайлівно, ваші рідні дуже хочуть, щоб вас ніколи ніщо не засмучувало, а пісня про маму нехай подарує приємні хвилини відпочинку.
Ти найкрасивіша з усіх жінок на світі, ти найрідніша, бо ріднішої нема. Ти просто мати, імення найсвітліше, а скільки в ньому ласки і тепла. Дякую за те, що я твоя дитина, дякую за те, що мати ти моя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Мене маленького гойдала, колисала, все говорила, любий сину, засинай. Ти колискову пісеньку співала, її ще раз мені, матусю, проспівай. Дякую за те, що я твоя дитина, дякую за те, що мати ти моя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Роки летять, їх нам назад не повернути, ростуть онуки, вже й у мене сивина. Цілую ніжні материнські руки, живи в здоров'ї, матінко моя. Дякую за те, що я твоя дитина, дякую за те, що мати ти моя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Не сумуй, що голову вже сивина покрила, ти повір, це друга молодість твоя. Ти найкрасивіша з усіх жінок на світі.